Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Давайте подивимося на переговори, які пройшли учора в Стамбулі. Да, по хитрості пройшли. Хитра, хитра, е, хитромудра королева перевернулася. Між делегаціями США і Росії. П'ять часів вони розмовляли. І до чого вони дорозмовлялися. Давайте дивитися. Так, е, про що розмовляла, е, з чим, вірніше, поїхали, про що розмовляла російська сторона. М, Проясняли питання, по яких не м, було знайдено м, общі точки соприкосновения. Да? Там, де у них проблеми, ті питання і вияснялися. Приїхали з надеждой, з радостью, з хорошими новостями, е, прям е, з любов'ю, да? З любов'ю росіяни приїхали. Ой, взятку привезли точно, тому що це подарунки. Це подарунки, це взятки. Ця жінка цього всього не заробила. Ні оцього плаття, ні оцих грошей, ні попугая самого дорогого. Да? Їй це все дали. І тому це великі, шикарні якісь подарки, обіцянки, на, е, да, що, що ви зараз з собою прямо зараз заберете, і що ви будете мати від нас як подарунки. Ну, цікаво. Війна, важкість завершення війни. І говорили про важкість завершення війни. Про що говорили і з чим приїхали американська делегація? Ну, в цих на умі гроші. Да? Що ми з вас поімеємо? Я вже робила декілька розкладів на ці всі перемовини і казала, що йдуть торги. Америка наче жде, хто більше дасть, хто вигідніше себе продасть. Звісно, що у Росії більше можливостей себе вигідніше продати. Країна більша, територія більша, народонаселення більше, м, ядерна зброя є, да? Ці люди приїхали про гроші. Вони приїхали на коні, вони себе чувствують впевнено. Вони приїхали з надією на дуже швидкі і позитивні зміни, домовленості. Ви знаєте, у мене таке ощущення, що в них все пройшло дуже полюбовно і хорошо. <clears throat> Єдине питання, яке, можливо, е, їх турбувало на цій зустрічі, це е, тяжкість закінчення війни, тому що закін... війна, да, і треба б заканчувати, тяжка ноша. Але що вони по цьому питанню щось рішили? Ні. Тут е, немає м, точок соприкосновения. По всім остальным вопросам у мене таке ощущение, що подарки були прийняті, да, е, Ресурси, які Росія предлагає, як, е, ну, можна сказати, взятку, да, за те, що Америка з ними в одній команді, а це одна команда зараз однозначно, да, все е, пройшло, так скажем, легко по е, пажу кубків, приятно і хорошо. Єдиний момент – це неможливість договоритися про закінчення війни. А, вони за цього сильно розстроїлися? Да нет. Договорились договарюватися. Договорились договарюватися. Так, давайте глянемо головне. Для України. Що це для України? Які наслідки матиме ця зустріч вчорашня десятого квітня двадцять п'ятого року для України? Які наслідки ця зустріч матиме для України? Ну, нам ніж в спину ці перемовини. Ну, виходу з війни немає. Ви- Війна поки що в тупіки, в тупіки, да? Е, я, с- я не скажу, тут ні, ні одного старшого аркана не випало, тобто я не скажу, дуже мілкі карти, двойки, пажі, рицарі, да? Е, я не скажу, що щось це е, по- якось повлияє. Що таких переговорів буде мільйон, дороги, зустрічі, несогласия. Єдине, що для нас погано, да, це е, заводить в тупик наші перемовини по війні, по закінченню війни, по припиненню війни, да, з американською стороною. Оце єдине. На слідуючих перемовинах уже з американцями по закінченню війни нас будуть ставити перед якимсь вибором, перед якимсь тупиком. Страшний суд. Да. Якби їхні е, ці всі перемовини, да, наш імператор не перевернув собі на користь, понімаєте? І їхні всі домовленості, і їхні всі рішення, е, їхні думки про те, що вони вершать нашу долю, е, да, може в один якийсь такий момент в світі щось трапитися так, не без допомоги Зеленського, бо це карта Зеленського в, мої, м, ко- в моїх розкладах, да? Карта смерть, радикальна трансформація і зміна на краще, на краще. От щось таке може трапитися в світі, такий переворот з голови на ноги, е, що ми ще і виграємо з цієї ситуації, і з того, що вони там між собою лялякають. На даний момент Зеленському неприємно, естественно, це, що, що там за, за його спиною відбувається і про що вони полюбовно домовляються. Ну, діло таке, да? Здаватись ніхто не збирається.